На різних локаціях Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова власноруч спорудили мобільний контейнер, що забезпечує тренування шістдесяти курсантів одночасно. Віктор, курсант інституту, каже, що мобільний бокс багатофункціональний.
Цей бокс допомагає нам розвивати свою виносливість, силу. Він поєднує в собі багато різних компонентів.
Оскільки ми знаходимося на різних локаціях, він є досить компактним. Його можна перенести на інші локації, і там дуже багато інвентарю.
Перше, це те, що він є мобільний.
Сергій Грибан, старший викладач кафедри фізичного виховання інституту, розповів Суспільному, що контейнер для тренувань діє з травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
По-друге, що він... Ми запозичили цю ідею, знову ж таки, в тих фірм, які займаються виготовленням тих таких боксів. Спочатку проаналізували, що нам потрібно, які вимоги до цього контейнера, який інвентар необхідно нам придбати, для того, щоб він саме для наших курсантів приносив максимальну користь. Зробили там креслення, дизайн-проект даного контейнеру. От, підібрали спортивний інвентар для канатів і такі приціли для накидування медбою.
За словами Сергія Грибана, контейнер для тренувань розбірний.
Протягом одного дня його можна зібрати, це всі конструкції, які ви бачите, вони знімаються, вони розбірні, все поміщається всередину контейнера, кран переміщає на автомобіль і контейнер поїхав на ту чи іншу локацію. Це не єдиний контейнер, ми вже працюємо над виготовленням інших.
Костянтин Пронтенко, начальник кафедри фізичного виховання інституту, показав кореспондентам Суспільного спортивний інвентар у боксі.
шість, дев'ять, дванадцять кілограмів. Вони тут по розміру дещо різні. Далі туби. Гантелі, форма в них дуже модна, сучасна, називається гексагональна, ну, шестигранники такі, да? Класні. Потім є гірі дванадцять кілограмів для дівчат і шістнадцять кілограмів для хлопців використовуємо. Далі набір дисків, десять кілограмів, п'ятнадцять кілограмів для того, щоб кожен мав що, ну, міг щось взяти. Ну і чотири е, гриф, гриф для штанги.
Мобільний бокс допомагає підтримувати фізичну підготовку курсантів і військовослужбовців у польових умовах, каже Костянтин Пронтенко.
Це те саме, що спортзал на колесах. На якихось локаціях віддалених, де немає нормальних умов, ось такий, е, такий контейнер з таким інвентарем е, дозволяє розвивати і всі м'язи нашого тіла, всі сто відсотків. Це на сьогоднішній день одно, основне, що потрібно сучасному бійцю, будь то офіцер, будь то курсант, випускнику, який має бути сильний і витривалий. Те, що треба сьогодні для того, щоб вижити на полі бою.
Вероніка Гасанова, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.